О, РОШАН. Ну що ти робиш? Всім hello, всім дороу, Енігма. Ну, якщо Енігма, значить берем ДБшку. Ладно, ДБшку не берем. А давайте сайленсера складну лінію. О, переграв. Всіх переграв? Всіх переграв. Далі вони будуть пікати Рубіка, я впевнений в цьому. А я візьму Віверну. Віверна, ви такого не очікували? Я думаю, поїхали. Ого. Ого. На клокерки що робить. Так, Спірітбрейкера у нас щось довго немає, да? Ну я не зможу в соло стояти. Він просто йде за кріпів. Отак, він просто йде за кріпів і дає мені по башки, ви бачите? Ну я. О, куди? Куди ти повертаєшся на Віверні? Куди ти повертаєшся? Так, ти вообще у мене експу не кради. Мені і так не. О, повертається, повертається, легенда.
Сорян, ребята, интернет вылетел.
Нормально, нормально постояв. Одного кріпа добив за три хвилини. Але я думаю, зараз ситуація має виправлятись. Які в тебе стіки там були? Да ні, ми щас всі здохнемо. Оце б квопу сюди взять. Ідеальний випік був, але Black Hole ніяк не збиває. Давайте, давайте, забирайте руну у них. У нас бара і у нас Віверна. Мега буст зараз, те, що в нас дві руни. З нашими вродженками, ну це просто імба. Що ти там денаєш на своїй урсі? Що ти денаєш? Далі мені взагалі арканці потрібно, напевно, брати. Ай, долетіть, долетіть, долетіть. Долетів. Так, у мене ультимейт є. Що ти собі дозволяєш на клуб? Ай, куди ти? Коротке нагадування про те, що ви можете виграти аркану в моєму телеграм-каналі. На п'ятсот підписників я її розіграю. І після цього відразу розіграш на десять особистостей на фантомку, пуджа, антимага, можливо, вам це буде цікаво. Ну і на Twitch також не забувайте підписуватись, тому що умова розіграшу буде це підписка на телеграм та Twitch канали. Посилання ви всі знайдете в описі. Людей небагато, шанс виграти досить великий. Ну і, звичайно ж, лайк та комент на це відео не забудьте поставити, мені буде дуже приємно. До речі, тут будуть дуже класні блекхоли, тому вам краще відео до кінця додивитись.
Та ультуй! Ти ж... Чо він просто не ультанув на своїй барі? Ну, я не знаю, у мене ще тут пошук шляху був найгірший, який взагалі можна уявити. Що вони тут всі роблять? Уйдіть звідси! Ну, супер складно. Нереально складно стояти. Ні. Нет, нет. Нет, ну нет. Help, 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 help. Фу, добре зіграно. Ой, летить на урсі, летить на урсі. Бі- біжить на кунки. Летить! Ви дивіться, він летить уже. БФ на дванадцять. Я в цій, я в цій грі просто присутній, он у мене нуль три один, а у них всі розвалюються. Потрійне там вбивство, я не знаю, урси. Поки немає урси, поки в Енігми немає блінкдагера, правильно? Блінкдагер в Енігми вже присутній. Так, ну, урса з контролю просто не виходить. Не очікував, що Спіріт від'їде. Я б його підсейвив. Я б його засейвив би, зарегенив би дуже добре. Я взагалі не знаю, вам цю гру викладать, не викладать. Просто побиття якесь незрозуміле. Тише, тише, тише. Тише, хлопчики, тише, тише, ви що? О, який же ж ідеальний був би тут ультимейт. Який же був там би ідеальний ультимейт, але sorry. Але sorry, його не буде.
А куди ти? А куди ти? Який мені damage хто наніс? Чому я не зміг блінканутися? Питань мільйон. Так, це далі Каю Яшу візьму. Та чи ні, яку Каю Яшу? Далі Юл потрібен. Далі це конкретно в цій грі візьму Юл. Тут Кунка, Урса. О, РОШАН. Ну що ти робиш на Рошані? Ви бачили. Юльчик не дійшов нуль цілих дві секунди. Ого, убий мене! Ну ти клепнув! Просто! Він просто підійшов ейдалонами своїми і Рошанчик клепнув. Візьму мінус шістдесят демеджа, зато будуть гроші. Зате будуть грошики. Добре. Погано. Щось демеджа в Урси взагалі без фуріс вайпсів немає. О, ось воно, ось воно, ну нарешті, нарешті.
Ось воно, ось воно. Тільки Вівера не засейвив. Така легка гра була, така легка гра була, і ми таку складну гру з нею робимо. Ой, а це ж чистий damage. Я щось думав, я себе засейвив, потрібно було в Єульчик себе підіймати, і може, може б навіть вижив. О, а цього можна і вбити. Що це він робить? Да, без мене що ви тут робити будете? Де бара? О, ні! Ні! Баш, який, як же ти вчасно прокнув. Ого! Ого! Як же вони... Ну, вони майже розконтролили. Ви бачили, що витворяють? Взагалі не дуже зрозуміло. Ні-ні-ні. Ну от який? Ну от яка лінка? Ну от яка лінка? Так, refresher в мене є. Знову Вівер здох. А, ну, все. Так. Бах. О, що ж ви робите, друзі? Друзі, що ж ви робите?
Можливо, я не об'єктивний, але ви мені скажете, це соло було чи не соло? Ну тепер я буду ціль номер один у них, ви що? Ого. Ого. Я в лотус натис. We need ward on Rosh, guys. Here, here. Опа. Опа. Оце було погано. Оце було дійсно погано. Норм. Рош, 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 рош. Що ти там на вівері робиш? Нам потрібно Рошана забирати. Він на вівері пушить пішов. Rosh is up, guys. Бум. Так, а гітку вони забирають нашу. Гітку нашу через вівера забирають. На жаль. Ой. Добре, добре, добре. Просто нікого не бачу.
Nope.
Як вони мене там побачили, я не знаю.
<laughs> Yeah, boy.
Добрий день, Енігма. Як вони мене там побачили, я не знаю. Ого. Нет, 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 нет. Добре. Ну я після байбеку. Я після байбеку. Ого, а що ти робиш? Get back, get back, get back, just back. О. Спіймався, браточок. Чесно не розумію, навіщо, навіщо вони це роблять. Ого. Лютий тіпок на віверні. А де вівер вмер? <laughs> Що ви робите? От, от що ви робите? Я, ну, я чесно не розумію, що вони роблять. Так, божественна регалія. сто вхідної, зменшення зарядки, витрати мани. Але це дальність скілів мені так сильно поріже, тому що цей мастацький монокль така імба. РОШАН в лігві внизу. М, Я не знаю, навіть п'ятий тір ні- нічого не хочу брати. Ну що це на Ембер Спіріті? Ну що це на Ембер Спіріті?
Nice.
Don't bash him, guys, don't bash him!
О. Без різниці, я щось в себе повірив. Я в себе нереально повірив. А Вівер, <laughs> ну де ти вмираєш на Вівері? Де ти на Вівері вмираєш постійно? Що це відбувається? Давай, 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 давай. Давай, давай, вбийте, вбийте Урсу, вбийте Урсу, вбийте Урсу. Вбили Урсу? Buyback Урса. Ну, хоча б Клокверка. Клокверка вбили. Buyback Клокверк. Давай, пуште, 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 кріпи, пуште, кріпи. Я, я без байбеку. О, без байбеку Енігма. Без байбеку Енігма. І без байбеку Урса, да? Скажіть, що він без, без байбеку. О, на грані. Тобто вона була ультра легкою, ми її зробили ультра важкою. Я думаю, я зіграв на три з плюсиком. Я сподіваюся, вам гра сподобалась. Мені сподобалось. Всім пока!